Брейк-данс сьогодні набирає неабиякої популярності. Усе більше хлопців та навіть дівчат прагнуть навчитися цьому оригінальному танцю. Його особливі па вимагають пластики, пружності, сили і, головне, бажання. Щоб заохотити дітей та підлітків займатися цим видом танцю, тренери докладають максимум зусиль, спілкуються, показують майстер-класи та проводять чемпіонати.
Олегу лише сім років, але він уже справжній артист, показує такі танцювальні па, що не всім дорослим під силу.
Мені так подобається виступати і дуже займатися брейком і танцювати. Ще, ще мені подобається, що дуже-дуже танцювати. І я люблю брейк.
Світланка теж серед танцівників брейк-дансу не погоджується, що цим видом танцю можуть займатися лише хлопці. Переконана, кожна справа має бути до душі.
Мені це просто подобається, і я попробувала першу тренування, я побачила, що це дійсно моє, і ну, незалежно, що тут хлопці, мені це подобається і мені це не заважає.
Усі танцівники зібралися не лише на заняття. Для них тренер Василь Рожко організував чемпіонат. Це вже традиційні змагання, і вони об'єднують дітей та підлітків за інтересами і стимулюють ще більше часу проводити в танці. Брейк-данс для Василя – це стиль життя.
Мене вразило відео, яке я перший раз побачив. Це було Flying Step in the Arena. І відтоді мені, мені подобається, як люди крутять і нереальні штуки роблять своїм тілом.
Василь Рожко особливо ставиться до кожного свого вихованця. Каже, діти зараз дуже талановиті і швидко засвоюють будь-яку інформацію.
Це наше нове покоління, на них мають бути ще більше надії, що все. Ми, ми свого роду стояли на плечах от минулого покоління, а вони будуть стояти на тому, що ми зробимо. І тому на них велика надія.